Привіт-привіт! Мене звати Котик Мурчик. Малята, я дуже хочу навчитися читати і прошу вас, щоб ви мені допомогли. Я не знаю ні звуків, ні літер. Допоможете? Дуже вам дякую. Ну що ж, малятка, допоможемо котику Мурчику? Слухайте уважно. Давайте розпочинати. Нас з вами оточують різноманітні звуки. І от зараз ви уважно послухаєте, які бувають звуки. Малята, ми з вами люди і та теж вимовляємо різноманітні звуки. За допомогою цих звуків ми розуміємо один одного. Ми пам'ятаємо, що є голосні та приголосні звуки. І от сьогодні ми з вами поговоримо про голосні звуки, про звуки, які можна співати. Ми вже з вами знаємо, що кожний звук на письмі позначається літерою. Подивіться уважно, який зображено перший звук. Як він називається? Правильно, А. Потім йде У, О, Е, І, И. Отже, ми можемо сказати, що в українській мові є шість голосних звуків, які на письмі позначаються буквами. Малята, перед вами будуть появлятися літери. Ми їх будемо запам'ятовувати. Перш ніж розпочати, давайте пригадаємо, чому голосні звуки називаються голосними. Правильно, малятка, та тому, що ми їх можемо проспівати за допомогою голосочку. Ми їх можемо проспівати, наче пісеньку. Що ж, малята, розпочинаємо. Яка літера зображена? Правильно, це літера А. А який звук? А. Все вірно, молодці. Звук А на письмі позначається літерою А.
Слухайте віршик про літеру А. Стали букви у рядок і побігли в дитсадок. Хто у них за ватажка? Ну, звичайно, літера А. А зараз ми з вами розглянемо картинки, є слова яких розпочинаються на звук А. Дивіться уважно на цій картинці, що зображено. Молодці! Автобус. Який перший звук? А. Все вірно. Що зображено на цій картинці? Абрикос. Правильно. Який перший звук у цьому слові? А. Молодці, малята, все вірно. Хто зображений на цій картинці, малята? Так, це акула. Який перший звук у цьому слові? Молодці. Це звук А. Малята, подивіться уважно. Це яка літера? Так, це літера О. А звук О. Все вірно. Молодці. Малятка, послухайте віршика про літеру О. Сонечко кругленьке, як бублик, колесо. Точнісінько, таке ж воно, як наша буква О. А що зображено на цій картинці? Огірок. Який перший звук у цьому слові? Подумайте і скажіть. Правильно, звук О. А що зображено на цій картинці? Так, малята, це окуляри. А який перший звук у цьому слові? Подумайте і назвіть. Які ви молодчинки! Це звук О. Молодці. Малятка, подивіться уважно на цю літеру. Так, це літера У. І звук як буде називатися? Теж буде називатися цей звук У. Молодці, все вірно. Слухайте віршика про літеру У. Сказав горобчик, літеру У боюся я дуже, татку. Татусь питає, а чому? У схожа на рогатку.
Дивимося уважно. Хто зображений на цій картинці? Так, це українці. Малята. А слово українці на який звук розпочинається? Вірно, на звук У. А що зображено на цій картинці? Молодці! Україна. Перший звук який у цьому слові? Правильно, звук У. Малята, а хто скаже, як називається ця літера? Молодці! Літера Е. А звук? Теж звук Е. Все правильно. Молодці. Малята, а послухайте віршика про літеру Е. Бідний гребінчик, що з тобою сталось? Тільки три зубчики з усіх і осталось. Ти помиляєшся, я не гребінець, я буква Е. Згадав, ну й молодець. А що зображено на цій картинці? Екран. Який перший звук у слові екран? Вірно, звук Е. Малята, а хто зображений на цій картинці? Вірно, це ельф. Який перший звук у цьому слові? Правильно, звук Е. Малята, подивіться уважно і назвіть мені літеру. Як називається ця літера? Вірно, це літера І. А звук? Звук І. Правильно. Молодці. Літера І, неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик, стане крапкою над І. Даємо картинки. Хто зображений на цій картинці? Правильно, це індик. Перший звук який у цьому слові? Звук І. Молодці. Що зображено на цій картинці? Вірно, це іграшки. Який перший звук? Правильно, звук І. Малята, а ця літера як називається? Хто скаже мені? Молодці, це літера І. Так, але літера І не буває великою, і з неї слова не розпочинаються.
Послухайте віршика. І великої немає, і слова не починає. Виплив кит на середину, хвилям кит підставив спину. Гляньте уважно, хто зображений на цій картинці. Так, малята, це кит. У цьому слові є літера І? Так, але вона знаходиться посерединці слова, тому що на літеру І слово не розпочинається. Мяу, малята, я дуже вдячний вам за те, що ви мені допомогли. А зараз я пропоную вам разом із моєю подружкою Каркушею проспівати звуки. Готові? Тож давайте розпочинати.
Привіт, друже! Знаєш, я дуже люблю співати і дуже хочу поспівати разом з тобою. Дивись уважно на букви, які з'являються на екрані, та підспівуй мені голосно та чітко. Впевнений, ти зможеш. Ну що, починаємо? А, а, а. А, а, а. У, у, у. У, у, у. Супер! У тебе гарно виходить. Тепер будемо співати й інші голосні звуки. Але зверни увагу, як змінюються твої губки, коли ти співаєш різні звуки. Ну що, налаштовуємо свій голосок і продовжуємо разом зі мною. Підспівуй. О, о, о. І, І, І. Е, Е, Е. И, И, И. Чудово! Гарно ми з тобою поспівали. А щоб запам'ятати усі пісеньки голосних звуків, заспівай іще разок.
Дякую вам, малята, все було просто супер. Але мені час з вами прощатися. До побачення, до нових зустрічей. Па-па!